Друзі, доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Renault Megane четвертого покоління дві тисячі сімнадцятого року випуску на дизельному двигуні об'ємом один і п'ять літри, на такій от гарній оптиці, на сімнадцятого радіусу легкосплавних дисках, в гарній гумі, в кузові універсал, білий яскравий колір, повністю потонований. Задні фонарі також потоновані. Перейдемо до заднього ряду сидінь. Тут у нас дверні карти в гарному стані. Зустрічає великий текстильний диван. Щодо переднього ряду сидінь, тут у нас так, дверні карти також в гарному стані. Зустрічає електропакет, електрорегулювання дзеркал, чистий та охайний салон, мультикермо, гарна мультимедіа, шестиступенева коробка передач, кондиціонер. Кого зацікавило дане авто, його можна подивитися по вулиці Соборна, один А, місто Вінниця. Також дане авто можна придбати в лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія «Автопарк».